Всім привіт! Ви на каналі Mykyta_transport_Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про автобуси Лаз А183 та Лаз А292, та які їх модифікації, і де вони працюють, та які відстранені від експлуатації. Ну, я попрошу всіх підписників підтримати мій канал Mykyta_transport_Ukraine, підписатись на мій канал і жмати колокольчик. А також підтримати мій канал, дякуючи вподобайку та коментарями. Ну, ми починаємо. І так, перший автобусна розробка від Львівського автобусного заводу ЛАЗ почалася ще у 2004 році після автобусу ЛАЗ 52 592, ЛАЗ 52 522, які ви пам'ятаєте ці автобуси, які переберуть на тролейбуси модифікацію ще з 1995 року. Тоді, на початку кінці 20-го, на початку 21-го століття прийшла думка. В 2004 році Укравтопром планував іще після розробки зробити автобус модифікації низькопідлогового. Тоді, в 2004-му, в Україні на ВДНХ у Києві презентували автобус з Львівського автобусного заводу ЛАЗ, ЛАЗ А183Д1, які модифікація продовжувала випускати з 2004 по 2012 роках. І автобус-модифікація пройшла дуже успішно. Зараз вони такі автобуси експлуатуються в Києві. Ну, тепер перейдемо до Лаз А292. Лаз А292 – це друга вже модифікація, але з гармошкою, які почали експлуатувати уже в 2007 році. Вони теж презентували в Києві, та офіційно автобуси мають двигуни Deutz. А також вони з системою кондиціонування. В 2010 році для підготовки чемпіонату Європи по футболу 2012, коли Київ закуповував автобуси Лази та Мази із білоруського та українського виробника, Київ вирішив закуповувати і українські. Наприклад, Лаз А292, які прийшли іще, вони вже не перший раз, бо автобуси з'явилися у Києві у 2007 році. Після презентації Київпастранс підписав указ з Львівським автобусним заводом о поставки таких 50 автобусів з гармошкою. Але їх зараз налічує 21 штук. Із них 21 штук, з деяких 15 працюють, а деякі із 11 не експлуатуються.
В Києві не експлуатуються автобуси 2007 року, які ви бачите зараз на екрані, який він без кондиціонера, але зато він з двигун. Вихлопна труба навіть один з автобусів, як звичайно, ЛАЗу, випускається вихлопної труби ззаду. А от з такої модифікації з гармошкою двигун не з головного сектору, а ззаду. Тобто вихлопна труба знаходиться у другому вагончику, тобто з гармошкою. Під гармошкою там знаходиться двигун. Тоді автобус працює на стадії експлуатації. В Києві зараз працюють автобуси на станом на 2023 рік МАЗ-203 015 з 2020 року та автобус МАЗ-107 465 з білоруського виробництва та і МАЗ-105, які залишилися лише 5 таких екземплярів. А ЛАЗ Е292 і ЛАЗ А183 не експлуатуються. Найбільше ЛАЗ А183 зараз залишилося лише 5, з 50 з них працюють лише тільки 15 автобусів. Зараз на лінії в Київ Пастранці повідомляється, що можуть відстраняти експлуатації автобуси з 2007 року, а з 2010 продовжать експлуатацію дякуючи комплектації двигунів. Після закриття 2012 року банкротства Львівського автобусного заводу такі модифікації. Ну і до речі, останнє після закриття Львівського автобусного заводу в 2019 року автобусний завод єдиний випустив екземпляр, але вже з нового вигляду, але вже маска і ззаді залишилася, але нового це встановлення кнопки для визову інвалідної коляски та такий автобус експлуатується у місті Вишгороді. До речі, цей такий автобус продовжується експлуатуватися в Україні. На сьогоднішній день, на станом на 2023 рік, єдина система автобусу Лаз А292 такий експлуатується у столиці і не тільки в Києві, а й в Вишгороді. Правда, цей автобус Лаз А292 єдиний екземпляр з новою модифікацією Лаз А291А1 для Вишгорода, який 2019 випустив останній Львівський автобусний завод ЛАЗ. Уже 2015-го обанкротився через фінансові проблеми та керівництво заводу. На сьогоднішній день, на станом на 2023 рік, автобуси в Україні експлуатуються із 21 автобус, але з 15 з них експлуатується, а з 11 не експлуатується.
На сьогоднішній день у Київпастрансі налічує около таких автобусів 21, але з 15 працюють. Такі автобуси навіть є у місті Львові. Їх з 2007 по 2010 року експлуатувалися у місті Львів у комунальному підприємстві «Львів Електротранс». Але в 2019 року Львів Електротранс відмовився експлуатацію через нестачу комплектуючі. А модифікація Лаз А183 також є модифікація автобусу Лаз А183NG, який він призначений не пасажирського, а для міжнародного маршруту чи для передмістя. Це все. З вами був канал Mykyta_transport Ukraine. Підписуйтесь на мій канал Mykyta_transport Ukraine та підтримуйте мій канал вподобайками та підписками. Якщо щось не подобалося, пишіть про це у коментарі. Ну і я бажаю вам гарного вечора та настрою. А на всьому все. До нових зустрічей!